Відеофіксація роботи та функціональності принтера прямого друку для друку УФ чорнилом. Вже проводимо ввімкнення принтера. Вмикаємо живлення принтера, вмикаємо живлення бази. Під час вімкнення живлення бази автоматично починається рух до переднього кінцевого датчика. Переходимо до вімкнення принтера. Принтер проходить ініціалізацію. Після чого стає в готовність, про що сигналізує індикатором, що постійно світить на панелі. В позиції, коли стільниця знаходиться в передній частині бази принтера, ми можемо розміщувати заготовку. Нульова точка у нас передній правий кут. Відповідно, в робочому столі Acrorip це дальній лівий кут, тобто зеркальне розміщення. Після того, як ми розмістили заготовку на стільниці принтера, відправляємо в друк. Для відправки в друк натискаємо крайню кнопку з відповідним маркуванням. Стільниця їде до заднього кінцевого датчика, калібрується та стає в позицію. Можемо відправляти файл в роботу. Відправляємо файл, пакет передається на принтер. Після отримання завдання принтер розпочинає друк. Оптимальна відстань від заготовки до друкуючої голівки до 2 мм. Однак наразі ми друкуємо водорозчинним чорнилом Epson. Відстань складає 3 мм. В процесі друку відстань можна змінювати, обертаючи енкодерний зчитувач. Обертаючи праворуч, відстань збільшується, обертаючи ліворуч, відстань зменшується. УФ-лампа вмикається автоматично під час друку. Ви можете її примусово вимкнути та збільшити або зменшити її потужність за допомогою панелі керування.
Даний процес відбувається шляхом натискання кнопки, переходу в режим вольтажу зверху або амперажу та обертання енкодера праворуч чи ліворуч, відповідно збільшуючи чи зменшуючи потужність лампи. Робочі діапазони даної лампи 20-24 вольта. Після завершення віддруку принтер видає заготовку до переднього кінцевого датчика та стає в готовність. Знову ж таки, про що сигналізує індикатором, який постійно світиться на панелі. Віддрук завершено.